Фінські ЗМІ пишуть, що свої ворожі наративи РФ просуватиме на чемпіонаті світу з хокею, чемпіонаті Європи з футболу в Німеччині та Олімпійських іграх у Франції. Докладніше про це будемо говорити з Георгієм Зантараєю, українським дзюдоїстом, депутатом Київської міської ради фракції «Слуга народу». Вітаємо в ефірі.
Вітаємо, пане Георгію.
Доброго дня. Доброго дня, дякую за запрошення.
Дякуємо, що долучилися. Проясніть, будь ласка, як це буде відбуватися, як вони будуть просувати ці свої наративи і як ми з України можемо цьому протидіяти?
Дякую. Дивіться, ну, дуже просто. Ми можемо подивитись останні 2 роки, що коїться в спорті і як використовують атлетів в країні терориста. Це на початку війни вони одразу зробили дуже великий мітинг, де в Лужниках стояв головний терорист і з спортсменами, які закликали до вступу там до їхнього війська і тому подібне. Ми можемо побачити, що вони активно використовують спортсменів для того, щоб відбілювати свої вчинки, які сьогодні вони роблять в нашій країні. Щодо їхніх проявів на Олімпіаді чи на інших змаганнях, ну, така історія. Я думаю, що це буде дуже важко їм зробити, тому що Міжнародний олімпійський комітет створив комісію, яка відслідковує поведінку і всі рекомендації Міжнародного олімпійського комітету, як повинен спортсмен виступати і як повинен спортсмен вести себе на Олімпійських іграх. Представники країни, яку ви кажете, і я сподіваюся, що їх не буде на Олімпійських іграх, а якщо вони там будуть, в них дуже, дуже суворі такі критерії. Але на сьогодні ми не можемо сказати, скільки атлетів може бути. Деякі фахівці кажуть, що їх 30, деякі 40, але на сьогодні ми знаємо, що в них є 13 ліцензій. Ми повинні зробити все для того, щоб представники країни-терориста, країни, яка використовує спорт для того, щоб прикрити свої вчинки, не було на Олімпійських іграх.
Угу.
Що ми для цього робимо? Ми дуже часто спілкуємося з Міжнародним олімпійським комітетом і з федерацією. Міжнародному олімпійському комітету ми кожного дня надсилаємо всю інформацію, яку нам вдається здобути щодо порушення атлетів, які вже пройшли нейтральний статус. Країна-терорист використовує міжнародні федерації. Ми не для кого не секрет, що деякі з федерацій міжнародні це є проросійські. Як це? Це коли президент федерації міжнародної є людина з тієї країни. Але на сьогодні дуже мало таких федерацій, але вплив все ж залишається. Тому що деякі федерації дуже були залежні від Росії, тому що вона дуже багато грошей інвестовувала в цей чи інший спорт. Тому я впевнений, що у них не вийде це, а наша задача зробити все для того, щоб представники країни-терориста не було на Олімпійських іграх. Тому я закликав весь Міжнародний олімпійський комітет створити.
Угу. Так, прошу.
Продовжуйте, пане Георгію.
Я закликаю Міжнародний олімпійський комітет створити якусь правильну, логічну <clears throat> цепочку, як країна повинна себе вести в ситуації, в якій сьогодні ми. Тому що, на превеликий жаль, це не перша і не остання війна. Щоб ми знали, якщо країна якась визнана терористом чи агресором, вона повинна бути відсторонена. І ми спілкуємося і з Міжнародним олімпійським комітетом, і з іншими спортивними функціонерами щодо цієї проблеми.
Пане Георгію, ви кажете, що ось у нас має бути інструкція від Міжнародного комітету.
Дякую.
А чи є у нас інструкції для українських спортсменів, коли вони їдуть на будь-які змагання з усіх видів спорту, як їм діяти, наприклад, якщо у цих змаганнях беруть участь росіяни? Тому що є змагання і нижчого рівня, і часом навіть росіяни можуть виступати під нейтральними прапорами, чи можуть виступати від інших держав. Чи є інструкція в наших спортсменів і чи є ось якась така загальна практика, що робити?
Щодо Міжнародного олімпійського комітету, я говорив про те, щоб була якась правильна логічна цепочка, як країну треба відсторонити. Якщо вона признана агресором деякими іншими.
Це так, а я кажу про інше.
Я зрозумів, да, дякую. Я скажу, якщо визнана деякими країнами терористом, її треба відсторонити на період конфлікту. Щодо наших атлетів, так, я знаю, що ви маєте на увазі. В нас є рекомендації, але в першу чергу кожен атлет нашої країни є великим патріотом країни, країни, яка сьогодні виборює свою свободу, своє майбутнє. Тому я впевнений, що кожен з них знає, як себе правильно поводити в тій чи іншій ситуації.
Що ж, пане Георгію,
Тобто інструкції немає.
Рекомендації були розроблені між Національним олімпійським комітетом і Міністерством молоді і спорту нашої країни, але це всього-навсього це рекомендації, і кожен атлет – це патріот країни.
Вирішує сам.
І
Ага. Якщо патріот, о, до речі, ми звернулися до такої теми. Ось я бачу на вас таку цікаву вишиванку, я ще таких не бачила. Вона має якусь свою історію. Сьогодні день вишиванки, і ви до нас вмикаєтесь у вишиванці.
я просто з роботи прийшов, тому не прийшов, <laughs> тому я в вишиванці, тому я вас всіх вітаю.
ні, ми хотіли дізнатися, чи є в неї якась історія, чи це орнамент і вишивка якоїсь області, чи це просто гарна вишита сорочка.
Чим? Просто сподобалось, так?
Це просто гарна вишиванка, яку мені подарували діти, з якими ми займаємось. Це особливі діти, тому велике їм дякую.
Ну, от бачите, вже є історія.
Вже є історія. Дякуємо.
Спасибі. Георгій Зантарая, український дзюдоїст, депутат Київської міської ради, фракція «Слуга народу», був з нами на прямому зв'язку.